Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Враховуючи пошкодження енергосистеми України і дефіцит потужності у мережі, українські міста сьогодні економлять електрику, складно доводиться транспортникам, зокрема в містах, де функціонує електротранспорт, сьогодні обмежується рух громадського транспорту, окремі маршрути взагалі закриваються. Проте навіть попри більш-менш сприятливі умови і наявність потужності в енергомережі, не завжди міські чиновники ухвалюють раціональні рішення. Наприклад, у Житомирі вже тривалий час не працює трамвай, проте в місті їздять тролейбуси. Міська влада каже, що нібито тролейбуси споживають менше електрики, ніж трамвайні вагони, тому на міських маршрутах будуть працювати переважно тролейбуси. А трамвайний маршрут у Житомирі сьогодні замінили автобусом. Тим глядачам, хто не знає подробиць про житомирську трамвайну мережу, я коротко нагадаю основні дані. У місті працює лише один маршрут завдовжки сім кілометрів. З'єднує центр міста, центральний ринок, район вулиці Корольова та промзону, тобто доїжджає практично до околиці Житомира. Стандарт колії тисяча міліметрів, рухомий склад, трамваї К Т чотири та Т чотири. Протягом останніх років по місту ходили чутки про закриття трамвайного руху. Дуже активно такі розмови точилися у дві тисячі двадцятому році. Місцева преса видала кілька матеріалів про те, що житомирський трамвай приречений і настав час його пиляти. Натомість планується повністю оновити комунальний транспорт. Старі трамваї та тролейбуси спишуть, на заміну куплять нові тролейбуси чи електробуси. У радянські часи місто позбулося розвинутої трамвайної мережі на користь саме тролейбуса. Як наслідок залишився один маршрут. Тепер і його може не стати, оскільки міські чиновники шукають приводи для закриття лінії. Коли у дві тисячі двадцять другому році в Україні почалися проблеми з постачанням електроенергії, Житомир також вимушений був економити світло. Для дотримання лімітів скоротили випуски тролейбусів, а трамвай зупинили зовсім. У лютому дві тисячі двадцять третього року ситуація з енергопостачанням дещо покращилася. Це дозволило випустити на маршрути тролейбуси. Але для трамваїв не вистачає потужності, принаймні таке кажуть міські чиновники. Яка загалом ситуація в Житомирі із роботою громадського транспорту, мені розповів підписник каналу Влад Гутурович. За його словами, відсутність трамвайного сполучення ускладнює логістику, а розмови про нестачу електрики можна поставити під сумнів. Зокрема, увечері по місту підсвічуються рекламні носії та горить вуличне освітлення.
Ну, зараз в місті Як я тут живу, я не помітив якоїсь економії зі сторони міста.
Дефіциту.
Все світиться, всі вивіски світляться. Тролейбуси ходять, в принципі, можна сказати, в достатній кількості, але вони дуже переповнені, особливо в часи пік. Тому що маршрутки у нас не справляються, у нас дуже багато їздять на електротранспорті, тому тролейбуси вроді як вистачає, але вони дуже переповнені.
Я так розумію, що ти хотів вийти на контакт із міською владою як житель міста, щоб дізнатися взагалі про ситуацію з трамваєм і яким чином ти контактував з чиновниками.
Я писав звернення заступнику міського голови Шевчуку і також нашому міському голові напряму Сухомлину. Але мені сказали, що відповідь буде на протязі місяця, але відповіді так я і не дочекався.
Чиновники з міськради кажуть, що один трамвайний вагон споживає більше електроенергії, ніж тролейбус. Тому по місту будуть ходити лише тролейбуси, поки Укренерго не скасує ліміти споживання електрики. Але між цими видами транспорту немає різниці у потужності. Як тролейбус, так і трамвай мають електродвигуни загальною потужністю сто вісімдесят кіловат. За різними даними, міська влада пообіцяла, що трамвайна лінія ніби запрацює із настанням тепла. Але зараз робиться все, щоб рейковий транспорт стояв у депо якомога довше. Замість трамваю навіть пустили автобусний маршрут. Його обслуговують машини, що прибули з Талліна в якості гуманітарної допомоги. Місцеві жителі кажуть, що автобусний маршрут лише частково дублює трамвайну лінію. Вулиця Корольова біля ботанічного саду та вулиця Східна залишаються без громадського транспорту. Краще було б відновити рух трамваїв, а подаровані автобуси застосувати на інших маршрутах, де наявний великий пасажиропотік. Тим часом колектив трамвайного депо сьогодні перебуває у підвішеному стані. Водії одержують зарплату на рівні мінімальної, що значно менше, ніж під час робочого періоду. Слюсарі та інший технічний персонал також втратили частину доходів через простій трамвайної лінії. І ще гіршою ситуація може бути після чотиримісячного простою, коли трамваї матимуть технічні проблеми. Тоді доведеться шукати гроші на ремонт. Це може стати ще однією з причин для закриття трамвайної мережі. До цієї теми також додам, що наразі триває збір підписів під петицією з вимогою зберегти трамвайну лінію у Житомирі. Якщо у вас є бажання підтримати це звернення, ви можете знайти відповідне посилання на петицію в описі цього відео.
Дякую всім за увагу і хочу нагадати про те, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!